Дитину не карають за те, що вона чимось не влаштовує дорослих, холерика за те, що він непосидючий і впертий, сангвініка за рухливість, флегматика за повільність, неврівноваженого за плаксивість. Не карайте дитину під час їжі, якщо вона зазнала невдачі, вона і без того засмучена, пригнічена. Тут краще підтримати її. Не карайте дитину за необережність, а вчіть обережності, роблячи висновки з прорахунків дитини, за повільність, за незібраність. За цим може бути приховане занурення в себе або фантазування, за забруднений і порваний одяг, а вдягайте дитину відповідно до обставин. Не сваріть і не карайте дитину на людях, в автобусі, на вулиці, в магазині, адже це ще й публічне приниження. Не карайте при молодшій дитині, оскільки підривається авторитет старшої, а якщо є ревнощі між дітьми, то це може породити озлобленість у старшої дитини, а у молодшої – злорадство, а це ще більше погіршить взаємини між дітьми. Не карайте поспішно, не розібравшись. Краще пробачити 10 винних, ніж покарати одного невинного. Необхідно поєднувати покарання з іншими методами виховання, дотримуючись педагогічного такту та враховуючи вікові та індивідуальні особливості дитини. Реакція батьків на вчинок дитини має бути продуманою, вільною від негативних емоцій. У реакції не повинно бути істеричності. На істеричний крик, жестикуляцію, надлишок емоцій дитина відповідає тим самим. Не повинно бути люті, гніву. Лють призводить до надмірних покарань, а це породжує у батьків муки сумління. Спочатку покарали, а потім шкодують, жаліють. Тепер в очах дитини винні батьки, і вона стає в позу ображеної. Не слід погрожувати дитині, краще попередити. Часом погроза сприймається гірше, ніж саме покарання. В погрозі завжди є шантаж. І зрештою, дитина також починає шантажувати батьків.
А щоб такого не сталося, проводьте з дитиною весь свій вільний час, обіймайте дітей якомога більше, цілуйте ні за що, просто так. Та частіше кажіть, як ви любите дитину, і тоді у вашій родині все буде добре.